Усіх вітаю! Мене звати Майя Рублевська і я є психологом з понад 12-річним досвідом роботи. За цей час я працювала в досить різних сферах, а саме в закладах охорони психічного здоров'я, в закладах освіти. Окрім того, я мала міжнародний досвід і працювала за кордоном як психолог та психотерапевт. Вже наразі я є в Україні і проводжу приватну практику. Щодо моєї підготовки, окрім загально навчальної програми в університеті, я маю підготовку, а також досвід роботи в системно-сімейній психотерапії. Я є сертифікованим арт-терапевтом, також клінічним психологом і працюю як кризовий консультант. Як я бачу особистість в терапії? Для мене це перш за все частина системи, тобто частина сім'ї, людина як частина соціального оточення та свого власного життєвого контексту. Саме тому мій підхід є досить гнучким та інтегративним. Що для мене, власне, психологія та психотерапія? Ну, це точно не просто професія, адже це був мій власний особистий шлях трансформації. Певну кількість років тому я зробила кардинальні зміни у своєму житті, і саме завдяки власній психотерапії, читання книг в тому напрямку, а також навчання допомогло мені почути себе і абсолютно трансформувати свій життєвий шлях. І цей досвід навчив мене доброті до себе, перш за все, глибокого відчуття життя в деталях. І я щиро вірю, що цей шлях може пройти кожен. І зараз я допомагаю людям загалом з'єднатися з власним «я», відчувати себе, поважати себе і влаштовувати своє життя якнайкраще. Я той спеціаліст, який буде тримати простір, але уважно, чутливо та без тиску. Також я не будую ідеальної картинки власної і терапії. Я не женусь за швидкими результатами, я розумію, що на все потрібен час, але я вірю в глибину і сталість змін, які можливі. Моїми основними принципами є точно безумовна повага до клієнта, чесність та прозорість власних почуттів, гарний контакт, професійна відповідальність і системність. А також я безмежно вірю в те, що кожна особистість має достатньо потенціалу і ресурсів, щоб долати труднощі і змінювати своє життя.
Загалом перший сеанс потрібен для психолога та клієнта для того, щоб створити простір довіри та познайомитись. Тобто ми обговорюємо ваш запит, домовляємося про формат співпраці. Я пояснюю правила конфіденційності та межі загалом терапії або консультування. Проводиться первинна діагностика, тобто я ставлю запитання про ваш стан, про наявні обставини в житті, про труднощі, перепони, а також ресурсні ваші сторони життя. Разом, тобто ми формулюємо цілі, до яких ми рухаємося. І в процесі роботи клієнти часто зазначають, що у них з'являється ніби внутрішній порядок, краще розуміють себе, свої загалом бажання і мотиви. Відповідно, далі змінюються їхні реакції, поведінка, з'являється змога будувати здорові стосунки, і загалом ми шукаємо разом, разом вихід і нові рішення. Наостанок хочеться додати про зміни і про те, як я їх люблю. Мене дуже надихають моменти, коли після хаосу приходить ясність, коли родина або пара, яка була в конфлікті, знаходить шлях до порозуміння. Особливо я люблю працювати з підлітками, адже вони надзвичайно вразливі, живі та глибокі. Якщо давати їм простір підтримки і приймати всі їхні зміни, вони розквітають. І я обожнюю ці моменти. Мій особистий досвід, в тому числі проживання втрат і різких змін, навчив мене вірити у власні сили і у сили кожного з нас. І це те, що я приношу в кожну терапевтичну зустріч. Буду рада співпраці.